Мої найщиріші вітання, любі друзі. Поки хлопці роблять виїмку ґрунта, хотів би з вами проговорити про порядок і алгоритм дії, який відбувається при роботі з нами. Дивіться, в першу чергу, якщо вам є необхідність знайти якийсь об'єкт нерухомості, проаналізувати, прийняти роботу у майстрів, які виконують у вас роботу, дати аналіз їхній роботі, або побудувати вам будиночок, зробити внутрішні оздоблювальні роботи в квартирі, в будинку, ви телефонуєте за вказаним телефоном, який є нижче. Я з вами проговорюю, що вам дійсно необхідно. Ми робимо безкоштовний виїзд на об'єкт, проводжу я аналіз. Складаємо ми з вами максимальний кошторис на виконання робіт. Після цього ми погоджуємо, підписуємо з вами договір і починаємо співпрацю. Яким чином вона відбувається? Роботи у нас робляться поетапно. За виконані роботи кошти ви оплачуєте лише після того, як прийняли ці роботи, жодних авансів немає. По матеріалах ми прораховуємо серед наших постачальників, який постачальник може найдешевший дати варіант по матеріалам, які я можу порекомендувати для виконання даних робіт, але це не є обов'язковим при вашому ремонті. Ви можете обрати будь-який інший матеріал, який ви хочете, або якийсь на залишках, через знайомих, через ЄОселю і тому подібне. Ми погоджуємо, оплачуємо, він приїжджає, розвантажуємо, приймаємо, виконуємо ним роботи. Після цього здаємо актом виконаних робіт, приймаються об'єми, якість, види робіт і оплачуються виконані роботи, приступаються до інших етапів робіт. Тому, будь ласка, телефонуйте. Залюбки приїдемо, безкоштовно прорахуємо, проведемо, зробимо консультацію. Дякую за увагу.